Вітаю! Сьогодні розглянемо основні зони в будові кореня та функції кожної з них. Також поговоримо про те, якими бувають видозміни кореня. Корінь – це осьовий підземний орган, який росте вглиб ґрунту за рахунок верхівкової твірної тканини, що знаходиться на кінчику кореня. Головні функції кореня – це закріплення рослини у ґрунті і поглинання з нього води з розчиненими у ній мінеральними речовинами. Від кінчика до основи вздовж кореня розрізняють наступні основні зони. Кореневий чохлик. Він захищає ніжну верхівку кореня під час росту та просування поміж часточками ґрунту. Клітини, які розташовані у глибині кореневого чохлика, містять великі рухомі крохмальні зерна. Вони під дією сили тяжіння опускаються на нижню ділянку клітинної мембрани і дають кореню відчути де верх, а де низ. Поверхневі клітини кореневого чохлика постійно злущуються та відмирають. Також вони виділяють слиз, що полегшує просування кореня вглиб ґрунту. Наступна зона – це зона поділу. Вона утворена з клітин верхівкової твірної тканини. У зоні поділу утворюється решта клітин, з яких складається корінь. Клітини зони поділу дуже дрібні. Наступна зона розтягу. Там клітини швидко ростуть і починають перетворюватись на клітини постійних тканин. У цій зоні корінь інтенсивно видовжується і проштовхує прикриту кореневим чохликом зону поділу між часточками ґрунту. Наступна зона всмоктування. Вона складена клітинами, які завершили процес росту і остаточно перетворились на клітини постійних тканин. Клітини шкірочки кореня у цій зоні утворюють довгі вирости, які називають кореневими волосками. Вони сягають одного сантиметра завдовжки. Кореневі волоски входять у щільний контакт із часточками ґрунту і відіграють визначну роль у поглинанні води і мінеральних речовин, оскільки значно збільшують поверхню кореня. Вони також закріплюють рослину у ґрунті. Вище зони всмоктування розташована провідна зона. Ця зона найдовша. У провідній зоні кореневі волоски відмирають і всмоктування речовин практично припиняється. Провідною зоною по деревині та лубу транспортуються речовини. Вона закріплює рослину в ґрунті завдяки бічним кореням, а також може запасати поживні речовини в корі. Коренева система – це вся сукупність коренів рослини. Зовнішній вигляд кореневих систем залежить від того, в яких умовах зростає рослина і як вона до цих умов пристосовується. Деяким рослинам властиві корені розташовані лише у поверхневому шарі ґрунту, завтовшки у кілька сантиметрів. Так, поверхневі корені певних видів кактусів сягають тридцяти метрів завдовжки. Вони здатні швидко збирати росу з великої площі, адже в пустелі вода не проникає глибоко у ґрунт і швидко випаровується.
В інших рослин є добре розвинений головний корінь, який заглиблюється глибоко в ґрунт, а вже від нього відходять маленькі бічні корені. Видозміни кореня – це явище зміни будови кореня, що забезпечує пристосування рослини до умов існування. Наприклад, повітряні корені пристосовані до існування в повітрі. Вони характерні для більшості орхідей та інших мешканців вологих тропічних лісів. Повітряні корені поглинають воду під час опадів не кореневими волосками, а особливою губчастою тканиною. Корені присоски. Вони характерні для рослин, які пристосувались до всмоктування поживних речовин з інших рослин. Деякі з них є паразитами і повністю забезпечують свою життєдіяльність за рахунок рослини хазяїна. Вони не здатні до фотосинтезу. Дихальні корені. Вони розвиваються у рослин перезволожених місць зростання, де у ґрунті недостатньо повітря для забезпечення дихання кореневої системи. У таких рослин частина коренів виступає над поверхнею і забезпечує газообмін. Опорні корені. Вони розвиваються при основі стовбурів високих рослин, там, де треба забезпечити стійкість рослини. Коренеплід – це особлива видозміна, яка утворюється в результаті потовщення і накопичення поживних речовин у деяких органах рослини. Коренеплоди дозволяють рослині вижити у несприятливі для росту сезони. Люди здавна використовували коренеплоди в їжу і вивели багато різних культурних сортів. Кореневі бульби. Вони утворюються в результаті накопичення поживних речовин у бічних коренях. Вони короткі, сильно потовщені, кулястої або витягнутої форми. Такі корені дають змогу рослині пережити несприятливий для росту період. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.